Запускає по Україні ракети з імітатором ядерної боєголовки. Про це напередодні повідомило видання Defense Express. І детальніше цю новину ми обговоримо з військовим експертом Антоном Міхненком. Пане Антоне, добрий ранок.
Добрий ранок.
Поясніть нам, що це за ракети з фейковою ядерною боєголовкою і для чого Росія їх використовує?
Ну, по-перше, дивіться, ракета Х-55, саме про цю ракету йде мова, це ракета ще радянського виробництва, яка стояла на озброєнні Російської Федерації. І ця ракета переважно призначена для використання з ядерною бойовою частиною. Що це мається на увазі? Тобто ця ракета може бути запущена з повітряного носія, це літак Ту-95 або Ту-160. Дальність дії ракети до 2000 км, там з копійками в залежності від модифікації цієї ракети. Ураження, яке воно може здійснити, ця ракета з використанням ядерної боєголовки, просто для прикладу приведу, там є різні варіації, кажуть, там є бойова частина з 200 кілотон термоядерна боєголовка або 500 кілотон, теж термоядерна боєголовка. І якщо просто взяти за базу ядерну боєголовку 200 кілотон, то в принципі можемо сказати, що зона ураження такої ракети з такою балістичною, з такою головкою, це буде приблизно там 40 кілометрів. Я маю на увазі і це ураження різних, тобто і світове, і за рахунок вибухової хвилі. Тобто там достатньо такі великі руйнування можуть бути у випадку, якщо буде ця ракета може бути застосована з ядерною бойовою частиною. В даному випадку ми маємо приклад, коли Російська Федерація використала ракету Х-55, де всередині перебувала псевдо, скажімо так, головка, тобто умовна головка, ядерна боєголовка, яка, можливо, виконувала певну роль. Але я, скоріш за все, розглядав це питання в кількох площинах. Перше питання, якщо Російська Федерація взагалі-то використала з імітатором ядерної боєголовки ракету Х-55, це свідчить про низку таких моментів. Перший момент – це те, що я не виключаю, ну вже ми багато знаємо про те, що кількість ракет Російської Федерації з кожним днем становиться все менше і менше. Вони інтенсивно їх використовують. Ми знаємо, що на сьогоднішній момент ці найбільш поширені ракети – це «Іскандер», «Калібр», Х-101, Х-555, вони вже майже 70% використані. Частина все ж таки залишається, і вони намагаються використовувати і інші ракети. Ми знаємо, що вони інтенсивно використовують ракети, в тому числі Х-55, і інші ракети дальньої дії. Були приклади використання «Онікса», були приклади використання, багато прикладів використання ракет С-300 по наземним цілям. Тобто вони використовують весь арсенал, який в них може бути, який в них є, і тому використання вже ракети такою умовною імітованою бойовою частиною, ядерною бойовою частиною, це свідчення про те, що ракет стає все більше, все менше і менше і менше.
Це перший момент.
Угу. Так, продовжуйте.
Другий момент, який теж важливий, це певна демонстрація. Демонстрація, те, що вони можуть застосувати ядерну зброю, і це певний прапорець для всіх наших партнерів, в першу чергу, щоб вони бачили, що Російська Федерація може використати ядерну зброю, вона вже навіть опробовує важливі механізми. Тобто вона може запустити і перевірити, як працює система, ця ракета в поточних умовах, в поточній системі протиповітряної оборони, яка поступово вибудовується в Україні. І вона може, і Російська Федерація, виходячи з цих висновків, може робити певні висновки, скажімо так, стосовно того, як можна було використовувати цю ракету вже в майбутньому, використовуючи в ній вже не умовну чи імітатор ядерної боєголовки, а вже безпосередньо саму ракету, саму бойову головку. Але тим не менш маємо розуміти, Російська Федерація на сьогоднішній момент не хоче, і в принципі, це небажання нав'язали наші партнери, західні партнери, використовувати ядерну зброю. Тому використання в переважній більшості цієї ракети, я схиляюсь до думки, що це відбулося за рахунок того, що потрібно чимось стріляти по Україні. От вони використовують ці ракети Х-55 з умовною, з імітатором ядерної боєголовки.
Ви знаєте, я от з першого дня Великої війни працюю в марафоні, і з того ж першого дня чую повідомлення про те, що у Росії закінчуються ракети. Там через 3 тижні закінчаться, через місяць закінчаться. Чи є якась реальна інформація про кількість ракет у Російської Федерації для того, щоб говорити, що вони вже вичерпуються? І скільки ще Росія може нас тероризувати отакими масованими ракетними атаками?
Ну, дивіться, більш детальна інформація, мабуть, є в Генеральному штабі Російської Федерації. Частина інформації, безумовно, є здобута нашою розвідкою, і періодично Головне управління розвідки Міністерства оборони України воно доповідає про ту кількість ракет, яка була використана, яка ще залишається в Російській Федерації. Але тим не менш ми маємо розуміти, що Російська Федерація має певний потужний оборонно-промисловий комплекс. Виконання замовлення цим оборонно-промисловим комплексом здійснювалось і продовжується здійснюватись планово в рамках державного оборонного замовлення. Тобто це може бути на 3, на 5 років. Якщо було замовлення на державні підприємства, які займаються виробництвом крилатих ракет, там, на 3-5 років наперед, то ці підприємства здійснювали закупівлі тих чи інших комплектуючих наперед для того, щоб виконати це замовлення. Це одна складова. І ми маємо розуміти, що в Російській Федерації організоване серійне виробництво ракет, і «Іскандер», і «Калібр», та інших, і певні запаси комплектуючих для цих ракет для виконання державного оборонного замовлення Російської Федерації все ж таки є. Але ж вони теж нескінченні, вони в будь-якому разі рано чи пізно закінчуються. Я багато разів казав про те, що, наприклад, майже, майже вичерпаний був ресурс по використанню комплектуючих для виробництва ракет «Калібр». І в чому їх там вистачало на кілька місяців станом на травень місяць. Але ж все ж таки ми маємо розуміти, що Російська Федерація вживає всіх можливих заходів для того, щоб просто знайти комплектуючі за кордоном. І знайти комплектуючі за рахунок купівлі через посередників, в чорні схеми, через якихось там компанії, які, як то кажуть, по барабану якісь моральні цінності. Вона намагається вишукувати можливості для того, щоб придбати комплектуючі за кордоном. Ви знаєте, було безліч прикладів, що вони навіть останнім часом дуже інтенсивно почали закуповувати звичайну битову техніку в країнах пострадянського простору, зокрема в Вірменії. Тобто там мова йшла про холодильники, мова йшла про мікроволновки, да, пральні машинки, звідти вони витягають мікросхеми і намагаються використовувати для того, щоб далі їх інтегрувати в ті системи, які в них є, в бойові системи.
Пральні машинки. Так.
І ми маємо на це теж звертати увагу. І мають звертати увагу наші партнери, розуміючи, що Російська Федерація може використати навіть цивільні мікросхеми для застосування військової техніки. Тому, з одного боку, так, потенціал вичерпується, з іншого боку, вони намагаються знайти шляхи для того, щоб компенсувати ці втрати, але все ж таки вони не зможуть компенсувати ті об'єми, які в них були до цього. Тобто кількість ракет, які вони зможуть створювати з кожного місяця, поступово буде зменшуватися. Тобто, якщо вони, наприклад, на початку року могли виготовляти місяць, умовно кажучи, там 50 ракет, то на кінець року в поточних умовах вони можуть виготовляти, умовно кажучи, там 20 ракет. Тобто, в будь-якому разі виробничий процес у них буде більш гіршим, скажімо так, ніж той, який був до 2022 року, на початок року.
Ну, але очевидно, що сподіватися на те, що в Росії закінчаться ракети, для нас не варіант. Варіант – це розбудовувати систему протиповітряної оборони, у першу чергу за рахунок підтримки партнерів. З вашої точки зору, які б системи ППО змогли кардинально змінити ситуацію із захистом українського неба, і чи взагалі є такі системи ППО, які б могли кардинально змінити ситуацію?
Ми маємо всі розуміти, немає в жодній країні світу системи протиповітряної оборони, яка на 100% гарантує безпеку громадян у випадку нанесення масованих ракетних ударів. Російська Федерація наразі зараз так і робить. Ви бачите, 80, 100 ракет, 90 ракет, ці хвилі ракетних пострілів, ракетних ударів, які здійснює Російська Федерація по Україні. Тобто гарантувати 100% не може ніхто і в жодній країні такої системи немає. Це маємо це всі розуміти.
Другий момент. Це неможливо побудувати систему протиповітряної оборони, яка цілковито повністю закривала всю країну. І кожна країна намагається в першу чергу захищати головні речі. Тобто це міста, це головні інфраструктурні об'єкти, це в тому числі важливі об'єкти, які мають значення для економіки. І такі, скажімо так, ми маємо локальну систему протиповітряної оборони в переважній більшості країн. І в Україні так само. І третій момент стосовно там, яка система нам потрібна, яка там ідеально закриє, прикриє наше небо. Знову ж таки, тут потрібно розглядати все в комплексі. Ми маємо розуміти, що система протиповітряної оборони – це складна система, яка складається з багато рівнів, багатошарова, скажімо так. Тобто є системи і мають бути системи протиповітряної оборони, які прикриваються на висоті, на незначній висоті, переносні зенітно-ракетні комплекси, на висоті 20 кілометрів, на дальності до 40 кілометрів. Це інші засоби протиповітряної оборони. І на більшій відстані, тобто маємо казати про відстань там і 100 кілометрів. Тобто на сьогоднішній момент ми маємо таку картину, коли нам партнери постачають достатньо сучасні, з одного боку, системи протиповітряної оборони, той самий Аріс і СЕМП. З іншого боку, інші системи натівського зразка, удосконалений ХОК, які майже вже надійшли у нас на озброєння, і вони є, в принципі, ще не те, що застарілими, але пройшли модифікацію, але ці зразки все ж таки вже виготовлені ще до 90-х років. І це ми створюємо таку систему, яка намагається прикривати певні об'єкти і не дозволяти здійснювати масовані удари високоточним озброєнням і масовані удари тими самими дронами камікадзе. Але все ж таки є інша зброя, є гіперзброя, яка використовує Російська Федерація, ті самі ракети «Кінжал», є балістичні ракети, в тому числі, якщо Російська Федерація отримає ракети з Ірану, це зовсім інша історія. Нам потрібно отримувати вже комплекси не лише протиповітряної оборони, а комплекси протиракетної оборони. І це вже мова має йти про вже отримання більш сучасних комплексів, ті самі «Петріот» американські, які вже будуть створювати таку достатньо більш потужну систему протиракетної оборони вже на більшій відстані, ніж ті засоби протиповітряної оборони, які ми зараз отримаємо від наших партнерів. Тобто ми маємо отримати, якщо є така можливість, практично все, що є у наших партнерів, і засоби протиповітряної оборони, що може прикрити наше небо.
Нам все знадобиться, так? Це точно. Дякую вам дуже за роз'яснення. Антон Міхненко, військовий експерт, долучився до нашого ефіру. Зараз коротка пауза і випуск новин.